Шановні колеги, дорога буковинська громада, я хочу щиро від всього серця подякувати вам за вашу витримку, громадянську позицію і за те, що кожен з вас сьогодні вже має право не просто сприймати керівників областей, керівників інших організацій, а ви маєте право вже обирати по тій квоті, яка сьогодні віднесена до компетенції Президента України, уряду і Верховної Ради. Я вас з цим вітаю. Ви знаєте, мені було надзвичайно важко пристати на таку пропозицію, оскільки я мав свої функції і завдання, будучи народним депутатом України. Я написав заяву, і вже вона буде в понеділок на розгляді у відповідному комітеті про складання депутатського мандату. З завтрашнього дня, з завтрашнього дня я починаю активну роботу в рамках тої компетенції, яку ви всі мені відвели, і приступаю до тих рішучих завдань, які нам ставить сьогодні органи державної влади України. Чесно кажучи, я пристав на таку пропозицію, тому що бачив реванш. Після того, як людину не захотіли сприймати на губернаторському кріслі, хтось взяв на себе функцію використовувати адмінресурс для того, щоб підтримати себе у кріслі. Жодного дня, жодної години я не буду триматися за крісло, якщо громада цього не захоче. І неважливо де, чи на позиціях голови облдержадміністрації, чи на позиціях народного депутата України, чи на позиціях патріота, кожен має працювати на благо цього краю. Перше і головне, Буковина, кожен буковинець, кожна сім'я, кожна родина має відчути підтримку і турботу нової буковинської влади. Ми маємо розширити межі для соціального захисту тих людей, які сьогодні проживають у надзвичайному стані, тих людей, які сьогодні терплять насилля окупантів з боку Російської Федерації. І я би хотів, щоб Чернівецька область була донором, була зоною підтримки для таких людей. І я закликаю всіх вас для того, щоб ми згуртовано працювали над тим, аби надати їм таку допомогу.
Я закликаю всіх до миру і спокою, тому що це питання номер один, як в силовиків, як правоохоронних органів, так і у мене особисто. Нам не можна давати можливість для реваншу тої злочинної влади, бо вони сьогодні перевтілюються в другі, в треті обличчя. Вони сьогодні прикриваються політичними партіями, громадськими організаціями, вони щось квотують, вони щось ділять, вони мені когось нав'язують. Я вам хочу сказати, що от буквально вчора мене переконують в тому, що я маю сформувати більшість з безхозних депутатів обласної ради, що я маю сформувати більшість з колишніх е- регіоналів, що я маю сформувати більшість з тушок. Та ніколи, шановні, ніколи в житті я не пристану на ті пропозиції, ніколи в житті я не стану ділити владу тих людей, які вчора розганяли майдани, тих людей, які вчора грабували ваш бізнес, тих дітей, які обділяли дитину-сироту, хворого і пенсіонера. Хай вони висловлюють мені недовіру, хай вони ущемляють орган державної виконавчої влади, але ніколи в житті я не постану на їхню пропозицію. І я думаю, що нам пора вже люструвати представницький орган державної влади. Повірте, я його, орган державної влади, пролюструю правильно. Нам потрібно терміново починати процес відкликання депутатів обласної ради, на руках яких кров вбитих майданівців, на руках яких та загроза національній безпеці, яку ми сьогодні маємо. Ви знаєте, я згадую дві тисячі дванадцятий рік, коли більша частина з вас була активно долучена до процесу формування влади, я маю на увазі парламенту. Пам'ятаємо, як ми тоді просили, не купуйтеся на ці пропозиції, не ку-, не продавайтеся за сто п'ятдесят гривень і не голосуйте. І я вам точно скажу, що ми маємо сьогодні таку ситуацію через те, що у Верховну Раду України насунули тушок оцих перевертнів і злодіїв. І ми маємо зробити все, щоб люди, які накрали колосальні ресурси, подивіться, що в державі твориться, що вони залишають. Та вони півмільйонні статки залишають, коли тікають, значить всі їхні фінансові ресурси знаходяться десь там далеко. І ми маємо зробити все, щоб ця сила, не дай Боже, не реваншувала в Україні. Ви знаєте, ми всі розуміємо ті, ті, ті процеси, які на сьогоднішній день відбуваються. Ми знаємо, хто вчора грабував бізнес. Ми знаємо, хто вчора організовував контрабандні схеми. Ми знаємо, хто вчора крав Бюджетні кошти. Ми знаємо, хто вчора робив безчинство і безправ'я. І я думаю, що ми не маємо зробити так, як це було у дві тисячі четвертому чи дві тисячі п'ятому роках. Ми не можемо забути того, що вони накоїли з нами. Ми маємо все зробити для того, щоб той весь криміналітет, який зараз знаходиться в стані спокою і чекає, як вони мають вплинути на Ванзуряка, як вони мають сформувати якісь більшості, як вони мають купувати людей, щоб підлесливим чином зробити так, щоб і вони не були притягнуті до відповідальності. Тож, панове, кожну годину, кожного дня я буду боротися з тими, хто вчора зробив оцей надзвичайний стан в країні, який є. Вчора я зустрічався з силовиками. Я можу вас запевнити в тому, що ситуація зараз контрольована. Поки що миру і спокою нашому нічого не загрожує. Але ми маємо бути максимально мобілізовані, розумні і мудрі. Вчора я зустрічався з Радою Майдану і багато висловлювали напрямків роботи нової влади. За чотири-п'ять місяців просто по-варварськи відносилися до охорони навколишнього середовища, просто по-варварськи вирубували ліси. І я думаю, що одне з перших шляхів – це ми маємо припинити тимчасово вирубку лісів і санітарні очистки, особливо в національних парках, для того, щоб не давати можливість просто так вивозити ліс. Нам треба зробити повноцінну ревізію того стану і просто впорядкувати оце все. Я думаю, що ми усунемо всіх тих, хто сьогодні повноважний на цю справу, і якомога швидше. Економіка України, ви знаєте, зараз в поганому стані. Якщо брати Буковину, то я б не сказав, що у нас надзвичайна катастрофа, але е, стан спокою в нашому середовищі буде дорівнювати стану прогресу нашої економіки. То я прошу вас, ніяких рейдерських захоплень, ніяких протиправних дій. Ми сформуємо легітимну владу, яка обов'язково знайде час для того, щоб в всіх комісіях, всіх органах представництва, які були сформовані під час цієї ситуації, зробити так, щоб розслідувати кожен факт незаконного володіння, рейдерства того, який вчиняла та держава, та влада.
Я думаю, що в освіті, науці і охороні здоров'я це так само ваші вимоги. Ми так само маємо робити лад. Я вас запевняю, що керівники цих закладів мають обов'язково пройти публічну люстрацію. Вони вчора тиснули на студентів. Вони вчора надавали неякісні послуги. І для того, щоб ми могли оптимізувати і зробити ці сфери поістину європейськими, нам треба зробити все для того, щоб там були висококваліфіковані люди, морально підготовлені, патріотичні, щоб вони могли здійснювати такі реформи. І з тою гвардією, справи яких у нас там в облдержадміністрацію, повірте, ніяких реформ ми не зробимо. І який би не був добрий Ванзуряк чи інший губернатор, ми нічого не доведемо до логічного завершення. Багато мене питають з приводу кадрової політики, панство. Ви знаєте, у цьому є, в принципі, найбільша проблема і може бути найбільша загроза. Я маю за один тиждень сформувати всі департаменти, всі відділи, всі інші служби, які віднесені до моєї компетенції, зробити взаємозв'язки, виробити інструменти і зробити так, щоб вони починали функціонувати. Мені зараз надзвичайно важко реанімовувати отой стан, тому що, по-перше, треба в нього зайти, а по-друге, треба мати з ким зайти. Я прошу не тиснути на мене, тому що зараз працювати в органах державної влади, повірте, це не благо. І нема чим, чому зараз, чесно кажучи, мене вітати. Тому що мене всі вітають. Ви знаєте, треба співчувати і треба допомагати. Ну, співчуття ми прийшли, але допомагати треба. Я прошу дати можливість сформувати а, команду з молодих, високоосвічених, професійних, патріотично налаштованих людей. І поістину вам скажу, що зараз для того, щоб працювати у владі, треба бути фанатиком. Треба бути фанатиком своєї справи. І ви знаєте, мені говорять, що ви там недосвідчені. Да, я не мав можливості управляти а, облдержадміністраціями, я не мав можливість управляти якимись такими широкими, великими представництвами, але я думаю, якщо молоді люди, які побороли цю ганебну владу Януковича, яка була просто незламна, то я думаю, що вони зможуть сформувати все для того, щоб вибудувати нову професійну, висококваліфіковану і патріотичну владу.
Ви знаєте, нас чекають дуже болючі реформи. Зараз напрацьовується пакет законодавчих актів уряду, Верховної Ради України. Нам треба буде дуже швидко їх реалізовувати. Реформи будуть болючими. Нас чекає секвестр бюджету, це скорочення видатків. На військово-промисловий комплекс вже пішли кошти, які мали бути в нас в регіонах. Нам треба шукати нестандартні шляхи для вирішення ситуації, тому а, треба приступати негайно до виконання своїх функцій і робити все для того, щоб нова молода команда починала діяти. Але це все буде, певно, що в плані довіри до нової молодої команди. І я хочу, щоб на такому вічі на наступну неділю я представив цю команду і щоб ви тут її затвердили. І потім, після цього, я повезу її в Київ на остаточне затвердження. Я хочу подякувати знову ж таки всім вам. Я хочу, щоб ми об'єдналися в один дуже потужний кулак, щоб ми спрямовували енергію не на політичні чвари. Я тут даю слово про те, що особисто я і та команда, яка буде працювати у облдержадміністрації, ніяким чином не буде сприяти в рейтингу ні одного з кандидатів у президенти. Та команда не буде втручатися абсолютно в політичні процеси, особливо виборів. Наша команда не буде здійснювати адмінтиск і адмінресурс. Я даю слово про те, що облдержадміністрація так само не буде тиснути на засоби масової інформації. Ми не будемо планувати темників. Ми будемо в конструктиві і діалозі висвітлювати кожне рішення, кожну дію, кожну справу, яку ми збираємося зробити. Тому слава всім вам, слава Буковині і слава Україні!
Дякуємо. Ідіть туди і задавайте запитання. Значить, слава Україні! Для інформації, товариство.